Вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою наше майбутнє і пророцтво». Яке майбутнє чекає на тих, хто вірить у Бога? Чи зазнають вони невдачі, намагаючись чогось досягнути? Бог багато чого повідомив нам через Біблію про наше майбутнє. Він підготував для нас світ, де більше не буде смерти. Той світ буде сповнений нескінченної радості, щастя і нових творінь. Навіть читаючи об'явлення, яке побачив і записав у Біблії апостол Іван, бачимо, що Бог підготував для нас, своїх небесних дітей, славетний світ, сповнений невимовної краси, радости й таємниць. Дві тисячі років тому Ісус сказав У домі мого Отця багато кімнат. Також Ісус сказав, що піде на небеса, щоб приготувати для нас місце. Що це за місце, де ми будемо перебувати? Для нас підготовлений прекрасний світ, який неможливо порівняти з нашим нинішнім життям. Щоб виконати цей свій план, Бог залишив у Біблії багато пророцтв. Через труднощі, негаразди та страждання, з якими люди стикаються у своєму житті, вони часто вважають, що на них чекає лише болісне і безнадійне майбутнє. Ось чому люди часто кажуть, що майбутнього немає, попереду лише темрява. однак Бог підготував для нас блискуче майбутнє, тож нам не варто вживати такі вирази, чи не так? Сьогодні щодо цього розгляньмо Боже Слово в 14-му розділі книги Ісаї. Прочитаємо книгу Ісаї, 14-й розділ, 24-й вірш. Прочитаємо 24-й вірш. Присягав був Господь Саваот. Бог не часто присягається. Таке не часто зустрічається. Уважно погляньмо на те, що він говорить далі, бо це повинно бути щось дуже важливе. Присягав був Господь Саваот та казав по правді, як мислив собі я, що буде? Так станеться? Бог присягнувся, що це обов'язково станеться. У такому разі, чиїми словами є Біблія, це Божі слова і задуми. Чи не так? Це також Божий план, якого він хоче здійснити. Отже, Біблія містить Божі задуми та є провідником від Бога. Знову прочитаємо 24-й вірш присягав був Господь Саваот та казав по правді, як мислив собі я, так станеться, і як я був врадив. Що буде? Те сповниться. Отже, якщо Бог обіцяє дати нам вічне небесне царство, блискуче майбутнє та абсолютну радість, то все це збудеться. Божі обітниці не є якимись пустими обіцянками та вигаданими фантазіями. Чи не так? Якщо навіть людина присягається в чомусь, то інші вірять їй, а тут хто присягається? Бог. Ми повинні абсолютно вірити, що все це обов'язково здійсниться саме так, як написано, і старанно намагатися виконати Божі вчення і досягнути винагороди, яку Бог обіцяв нам дати. По перше, щодо нашого майбутнього, прочитаємо слова Бога у 21 му розділі об'явлення. Об'явлення 21 розділ. Прочитаймо об'явлення, розділ 21, вірш 4. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Можна сказати, що це образ того майбутнього світу, куди Бог обіцяв нас привести. Що там буде? Там не буде смерти. Що ще? Не буде смутку. Що ще? Крику не буде. Крім того, не буде болю. Ось який світ Бог для нас готує. Тут на цій землі є багато болю, страждань, труднощів і горя, але Боже царство, куди ми увійдемо в майбутньому, є місцем, де більше немає ні болю, ні страждань, ні плачу, ні смутку. Якщо пояснювати більш детально, Бог дарує нам таке життя, де не буде обмежень у часі та просторі, і де ми не будемо старіти. Куди б ми не пішли, все буде сповнене радости, і ми зможемо вічно, радісно служити Богові у тому світі. Чий це план? Це план Бога. Присягав був Господь Саваот та казав по правді, як мислив собі я, що буде, так станеться як я був врадив те, що. Сповниться це наше майбутнє. Неодноразово присягаючи, Бог проголосив, що він здійснить це, як задумав. Ми часто зосереджуємося лише на сьогоднішньому дні і, виходячи лише з поточних обставин, змушуємо себе ображатися, скаржитися та робимо собі боляче. Однак у нашому майбутньому ми ніколи не потраплятимемо в такі ситуації. Буде дуже прикро, якщо ми не зможемо увійти в це прекрасне місце та у цей дивовижний світ. Чи не так? Продовжмо п'ятий вірш. Прочитаймо вірш п'ятий. І сказав той хто сидить на престолі. Ось, що він робить. Нове все творю. Ми не будемо жити в нашому нинішньому вигляді, ми житимемо в новому світі. Бог сказав, що тіло і кров не увійдуть у той духовний світ. Все буде нове. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Бог веде нас у такий світ. Перейдімо до сьомого вірша. Прочитаємо вірш сьомий. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Алякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Ми не повинні бути такими людьми. Ми повинні увійти в той прекрасний світ, якого він нам показав. Чи не так? Перейдімо до 22 го розділу, розділ 22, вірш 1. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця». Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки, дерево життя, що родить 12 разів плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачить лице Його, а ймення його на їхніх чолах, а ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. На цій землі у кожного різне соціальне становище, проте бог уже вирішив, що наше життя на небесах. Коли цей час нашого життя у вірі закінчиться, куди ми увійдемо? Ми увійдемо у вічне царство небесне і навіть не будемо просто одним із жителів небес. Сказано, що ми будемо вічно царювати. Простіше кажучи, кожна мить нашого життя віри це час, якого дав нам Бог, бажаючи, щоб ми царювали на небесах. Пам'ятаючи про це, ми повинні подолати сьогоднішні труднощі та печалі та увійти в Боже царство. Ось чому Біблія дає нам багато вчень, які говорять, що ми не повинні робити цього. Або ми не повинні робити того, або якщо ми змінимось, то зможемо успадкувати вічне Боже царство. Про все це написано в Біблії. Отже, згідно з Божими заповідями, сьогодні ми дотримуємося суботнього дня. Наші сестри покривають голову хусткою, а ще ми дотримуємося свят. Ми дотримуємося всіх законів нового заповіту і проповідуємо Євангелію. Завдяки всьому цьому, ми накопичуємо благословення на майбутнє. Чи не так? Об'явлення 21 розділ, 21 вірш. Прочитаємо 21 розділ, 21 вірш. А дванадцять брам то дванадцять перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини. А вулиці міста із чого вони були? Щире золото, прозорі як скло. Людям подобається золото. Чи не так? Однак на небесах воно не матиме цінності. Вірш 22. «А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і Агнець. Перейдімо до 23 го вірша. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо божа, його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього, а брами його зачинятись не будуть у день, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». Біблія вчить нас, що в цей славний світ можуть увійти тільки ті, чиї імена записані в книзі життя. Чий це план? Це Божий план. Це те, що задумав Бог. Щоб привести нас до цього світу, де ми зможемо царювати вічні віки, Бог дарував кожному з нас наше власне життя. У кожного є слабкі місця, які знає тільки сама людина. Оскільки Бог знає все, він дав цій людині такі труднощі, щоб зробити її сильнішою і виправити те, що не так. Будь ласка, майте на увазі, що Бог дав нам сьогоднішнє життя, щоб виправити ті місця, де у нас є недоліки. Я сподіваюся, що всі ви подолаєте сьогоднішнє життя з вірою в те, що небеса справді існують. Чи не тому Біблія називає нас чужинцями та мандрівниками з небес? Звернімося до 11-го розділу послання до євреїв послання до євреїв, розділ 11, вірш 13. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки. На землі означає у цьому світі. Вони казали, що ця земля не є їхнім домом та не є їхньою батьківщиною. Вони назвали себе чужинцями та приходьками на землі. Прочитаємо 14-й вірш. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутись. Та бажають вони тепер кращої, що є кращою батьківщиною. Цебто небесної. Нашим вічним домом, кращою батьківщиною, є вічне Царство Небесне. На цій землі більшість людей не знають, звідки вони прийшли, і не знають, куди вони йдуть. Однак Бог знає початок і кінець нашого існування. Де наша справжня батьківщина, як каже нам Бог? Якщо наша батьківщина це небеса, то чому ми прийшли на цю землю як чужинці та приходьки? Ми перебували в царстві небесному, але прийшли на цю землю через наші гріхи. Проживши своє життя на цій землі милості возгідно з волею Бога, ми можемо повернутися до вічного царства небесного. Я сподіваюся, що ми в жодному разі не упустимо цей славетний світ. В Євангелії від Луки в притчі про багатого та лазаря згадується про рай і пекло. Чи не так? Багач жив на цій землі, не знаючи Бога і не маючи віри. Нам написано, що з цієї причини він потрапив у страждання вічного пекла. Я молюся, щоб жоден із членів нашої небесної родини ніколи не потрапив у таке місце. стосовно нашого майбутнього Бог залишив для нас у Біблії такі слова. Бог підготував для нас на цій землі певні речі для того, щоб ми підготувалися і увійшли до того славетного місця. Тож цим шляхом ми й повинні йти. Якщо ні, ми не зможемо увійти в цей славетний світ, тому Бог прийшов на цю землю і став агенцем, щоб ми могли йти за ним. Отже, що в 14-му розділі об'явлення Біблія каже нам робити сказано слідувати за Агнцем, куди б він не йшов. Крім того, як написано у книзі Михея, 4-й розділ, перший вірш що ми повинні робити, коли він навчатиме нас своїх доріг в останні дні. Ми повинні слідувати його вченням. Чому, куди він нас веде? До вічного Царства Небесного ми повинні побачити той світ. На цій землі добре, коли хтось приніс багато плодів. Якщо хтось уже перебуває в істині 10 чи 20 років, це теж добре. Однак насправді важливими є не 10 чи 20 років, а те, чи живемо ми згідно з волею Отця сьогодні. Бог сказав, що його задуми і його плани обов'язково здійсняться. Бог приготував для нас це славетне Царство Небесне і показав нам до нього шлях. Послання до євреїв, 9 розділ. Прочитаймо й вірш. Прочитаємо послання до євреїв, 9 розділ, вірш 15. -й. Тому він. Що сказано? Про кого тут написано? Він це Ісус. Посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли, інакше кажучи, покликаними є Божі діти. Покликані прийняли, що вони можуть прийняти обітницю вічного спадку. Обіцяна вічна спадщина це обіцянка дати Царство Небесне його дітям. Чи не так? Щоб виконати цю обітницю, посередником чого став Бог, Бог прийшов на цю землю, щоб стати мостом і посередником нового заповіту для виконання цього задуму. Отже, чи можуть ті, хто не перебуває в новому заповіті, увійти у вічне Царство Небесне? Тож чи не повинні ми старанно виконувати новий заповіт? Ми дотримуємося суботнього дня, Пасхи та свят. Також ми проводимо хрещення за новим заповітом. Нам у житті потрібно мати послуг усім Божим вченням заради нашого майбутнього. Чи не так? Ми всі повинні робити все можливе, щоб не лінуватися. Через 31-й вірш 31-го розділу книги Єремії погляньмо, що Бог обіцяв нам через новий заповіт. Прочитаємо 31 розділ, 31 вірш. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я, що Бог складе із Домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Бог дав людям новий заповіт з тієї причини, щоб ми могли успадкувати вічне Царство Небесне. Чи не для цього він приніс на цю землю новий заповіт? Тим не менш, чи дотримуються люди суботи нового заповіту? Ні. А якщо до Пасхи нового заповіту, чи є у них Сіон нового заповіту чи свята нового заповіту? Люди у світі не дотримуються нічого з цього. Усі Божі обітниці, записані в Біблії, є Божими обіцянками дітям Сіону на сьогодні. Чи не так? Чи не тому ми проповідуємо з думками про те, що увійдемо в прекрасний світ, якого Бог приготував для нас. Продовжмо 31 розділ Єремії. Перейдімо до 33 вірша 31 розділу. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом. Вони ж мені будуть народом. Бог сказав дам закона свого всередину їхню. Що це за закон? Це закон нового заповіту. Це також Божий план, який обов'язково здійсниться. Прочитаємо вірш 34. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа. Бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Бо що Бог простить їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Через новий заповіт Бог простить усі наші провини і забере наші гріхи. Ми дотримуємося суботи та Пасхи нового заповіту. Тому що новий заповіт є дорогоцінною істиною, що дарує нам світле майбутнє. Чи не так? Наше майбутнє справді прекрасне та блискуче, у цьому світі в нас може й не бути високого становища, однак Бог спланував, що в майбутньому ми будемо небесними царями. Тому не будьмо зациклені лише на сьогоднішньому житті, а мчимо до небес. У Біблії сказано, що людині відведено 70 років, а при силах 80. Це середня тривалість життя. Отже, ті, хто протягом цих 70-80 років пізнав новий заповіт, справді благословенні. Однак багато людей ще не отримали такого благословення, тому Бог каже нам проповідувати цю Євангелію в Самарії та аж до краю землі. Чи не так? Старанно проповідуємо. Приведімо людей, що перебувають у світі темряви, до світу світла, щоб ми всі разом могли мати таке блискуче майбутнє. Ми перебуваємо в новому заповіті. А ще у нас є небесна матір, яка є справжнім нового заповіту. Тож, чи може ще бути на світі більш славне місце, Бог показав нам таке чудове місце. Чи не так? Куди Бог обіцяв привести нас? Треба прислухатися до голосу Бога, який приготував для нас таке блискуче майбутнє. Прочитаймо книгу Єремії, четвертий розділ п'ятий вірш. Прочитаймо четвертий розділ п'ятий вірш. Оповістіте в Юдеї та в Єрусалимі. Звістіть та й скажіть, засурміте в сурму у краю. Кричіть гучним голосом та говоріть. Зберіться та підемо до міст до твердинних. Як називається це твердинне місто? Сіон. Підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте. Біблія вчить нас швидко йти до Сіону, до укріпленого міста. Якщо це Боже Слово, що ми повинні робити? Сіон є справді славетним і чудовим місцем. У Сіоні Бог дає нам благословення вічного життя, спасіння та прощення гріхів. Вірно? Зараз ми з вами перебуваємо у Сіоні. Вірно? Так, ми в Сіоні. Віддаємо вічну подяку, честь і славу Богові, Елохім, Богу Отцю і Богу Матері за те, що вони покликали нас до Сіону і завжди ведуть нас до пророкованого нам прекрасного майбутнього. Якщо ми потопатимемо в нинішніх труднощах і будемо думати лише про те, як страждаємо від болю, то можемо втратити своє майбутнє. Я сподіваюся, що всі члени нашої небесної сім'ї зможуть насолоджуватися вічним життям і благословеннями у славетному царстві небесному, де більше не буде смерти, смутку і болю, а лише великі радість і щастя. Де наша батьківщина? Написано, що наша батьківщина царство небесне. Не втрачаємо Царства Небесного. Я прошу всіх членів нашої небесної сім'ї віддати вічну подяку, честь і славу Богові Отцю і Богу Матері. За те, що вони навчили нас новому заповіту, щоб ми могли увійти в царство небесне, На цьому завершую сьогоднішню проповідь. Дякую.